Друзі, привіт! Вітаю кожного з вас в себе на каналі та рада бачити на моїй кухні. Сьогодні пропоную вам рецепт смачних млинців. Млинці за таким рецептом виходять м'ягенькі, пухкенькі, не рвуться. Рецепт дуже легко запам'ятати, так як все вимірюємо однією тією ж самою чашкою. Отож, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати. Також нагадую, що завжди дублюю рецепт внизу в описі під відео. Думаю, що млинцями нікого вже здивувати не можна. Однак мені захотілося приготувати цей рецепт і поділитися ним разом з вами. Тож для початку візьмемо склянку борошна, склянку молока, в процесі візьмемо кип'яток склянку, яйця, цукор та сіль. В мисці з'єднуємо всі складові, по очереді, звичайно, розбиваємо 2 яйця. Щоб ви зрозуміли, у мене склянка або чашка ємністю 200 мг. На 200 мг чашку даємо 2 яйця. Розбиваємо в миску, додаємо дрібку солі і додаємо 2 столові ложки цукру. Звичайно, можна ці млинці приготувати і без цукру, теж будуть смачні, якщо, до прикладу, хочете приготувати з м'ясною їх начинкою. Так, все гарно розбиваємо вінчиком, додаємо повну чашку борошна. Попереднього борошно у мене вже просіяне було, але це, звичайно, і не обов'язково, це ж не бісквіт в нас. Добре перемішуємо, молоко вливаю поступово, так, щоб мені було легше вимішати до однорідної консистенції нашу суміш. Ось приблизно так воно повинно бути. Можете взяти міксер, буде набагато швидше. Вливаю залишок молока, перемішую. Тісто моє вже практично готове для того, щоб його заварити. Заварюємо однією чашкою крутого кип'ятка. Ну, по звуку ви то зрозуміли, що щойно чайник в мене закипів. Вливаю чашку і акуратно, поступово додаємо воду і акуратно перемішуємо, щоб наша суміш добре заварилася. Обов'язково в кінці ще потрібно додати нам вершкове масло, або ж можете замінити масло на рослинну олію, до прикладу, соняшникова або оливкова. Перемішуємо. Я сьогодні додаю вершкове розтоплене масло, це 2 столові ложки. Залишаємо тісто на 10-15 хвилин.
Ось так в мене тісто відпочило. Воно трішечки стало навіть густішим і можна смажити наші млинці. Пательню добре нагріваємо. На перший млинець даю крапельку олії в пательню. Вже всі інші буду смажити без олії, так як ми додали вершкове масло. Наливаємо тісто, даємо добре просмажитися з однієї сторони. Як бачите, дуже легко наше тісто відстає від пательні. Ось так гарно перевертаємо. Не рвуться, дуже легко їх перевертати як руками, так можна само перевертати їх лопаткою. А виходять самі млинці дуже пухкенькі за рахунок того, що ми тісто заварили. Ось бачите, це вже інший млинець смажу. Я впевнена, що кожна господиня знає, як правильно посмажити тісто на млинці. Але фішка не в тому, щоб показати, як там смажити млинці, а просто ділюся рецептом. Рецепт дійсно вдалий, смачний, легко його запам'ятати і збільшити його можна там на 300 мг стакан або чашку, на 400 мг. Це залежить від того, скільки млинців вам потрібно. З цієї порції у мене вийшло 11 млинців. В описі я напишу діаметр своєї сковорідки. Особливо такі млинці полюбляють наші найменшенькі. До прикладу, моя помічниця, моя донечка Катеринка, дуже любить млинці, часто їх просить. Їй взагалі не потрібно нічим змащувати, вона просто скручує млинець і їсть. Ось як, наприклад, зараз на відео. Але щоб зручніше для наших діток, завжди перерізую млинець і показую, як я закручую. Так дуже зручно діткам брати та їсти. Тому у кого є дітки, беріть на замітку. Я зараз змащую варенням з малини. Дуже смачне варення. Скручую і в такий спосіб їм дуже легко їсти, нічого там не випадає, не розкручується. Взяли в ручку і дуже практично для найменшеньких в такий спосіб подати їм такі млинці. Смачні млинці!
Mm.
Смачний рецепт знову на каналі.
Да. У меня за ничего.
Так, я знаю, бо тобі так найбільше смакує. Гарно всім дякую, хто зі мною був на каналі Мамина Помічниця. На сьогодні я прощаюся з вами. Дякую за вашу увагу, за вашу довіру, за вподобайки, підписки ваші. Бажаю приємного дня, мирного всім неба і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна та Катеринка.